Сьогодні готуємо бісквіт на сметані. Для цього нам знадобиться 4 яйця, в них додаємо дрібку солі, 160 грамів цукру та пакетик ванільного цукру, тут 10 грамів. Можна також замінити на ванільний екстракт або ванілін. Яєчну масу добре збиваємо 7-10 хвилин. Якщо ваш міксер заслабкий, можете збити окремо білки з цукром та окремо жовтки з цукром і з'єднати їх разом. З цього бісквіту я буду готувати лінивий білий снікерс, тому дивіться наступні відео. Ось така маса має вийти, цукор має повністю розчинитися. Після цього додаємо 185 грамів борошна та 30 грамів крохмалю. У мене крохмаль кукурудзяний. Просіюємо їх в декілька етапів. Тісто перемішуємо лопаточкою дуже повільно та обережно знизу вгору. Потрібно, щоб усі комочки розчинилися. Також я додала 10 грамів розпушувача. Тепер нам потрібно додати 130 грамів сметани. Її жирність не важлива, можна додавати і 10%, і 15%, і 20%. Головне, щоб вона була не холодна, а кімнатної температури. Також у тісто я додаю 35 мл рослинної рафінованої олії без запаху. Тепер ми все добре перемішуємо і виливаємо у форму. Форму я заслала пергаментом, в мене така роз'ємна на 18 см. Буду випікати при 170 градусах 30-40 хвилин. Готовність провіряю шпажкою. Після чого бісквіт потрібно остудити догори дном на решітці. І тільки після того, як він остиг, ми можемо витягувати його з форми, інакше він може зменшитися у діаметрі. Бісквіт вийшов дуже ніжний, але в той час дуже пружний. При натисканні на бісквіт ми чуємо, як повітря в ньому лопається, як бульбашки повітря в ньому лопаються, і він так приємно похрустує.
Бісквіт вийшов досить високий, його можна сміливо ділити на 3 коржі. Але спочатку ми його завертаємо у плівку та даємо постояти в холодильнику мінімум 3 години. Я ставила на ніч. Після чого можна ділити бісквіт на коржі. Верхівку я зрізаю, для того, щоб бісквіт мій був рівний. Щоб верхівка не підіймалася, як у мене на відео, ви можете прикрити її фольгою при випічці. Але я цього не роблю, бо це буде домашній тортик для мами на день народження. У наступному відео будемо збирати торт. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Смачного!